Шок-факти з кулінарного світу, який я дізналася цього тижня, епізод третій. Насправді васабі, яке подають нам у більшості ресторанів, не є справжнім васабі, а лише його імітація. Чому так, як смакує і виглядає справжній васабі і з чого роблять його імітацію, розказую за одну хвилину. Справжній васабі японіка – це рослина, яка росте лише в Японії, і виглядає вона ось так. Вона є дуже примхливою, дозріває довго і коштує дуже дорого. Я знайшла ціни в українських магазинах від 2300 гривень за 100 грам.
Його натирають безпосередньо перед подачею, тому що аромат живе всього 10-15 хвилин, а потім зникає.
Ресторани не використовують справжній васабі з кількох причин. Перша причина – це значно вища собівартість страви з ним, а друга причина – складна логістика. Цей продукт швидко псується, потребує спеціальних умов зберігання і часто просто недоступний за межами Японії. Так що ж нам подають замість нього? Для імітації використовують хрін, гірчичний порошок і зелений барвник.
За смаком імітація дуже агресивна і різка.
Справжній васабі я, на жаль, ніколи не пробувала, але кажуть, що він має значно м'якший і свіжіший смак, а також трав'янистий присмак. Так що якось так. Напишіть в коментарях, чи знали ви про такий факт і чи пробували колись справжнє васабі.